Ранок, діти. Діти, я знаю, що ви дуже любите казки слухати, а дорослі люблять вам їх читати із великим задоволенням. Казки бувають сумні і веселі. Вони навчають нас розуму, висміюють погані вчинки і ледачих людей. Звичайно, ми знаємо, що в казках добро завжди перемагає зло. Діти, а якими словами починається казка? Жили-були і жив-був. А зараз я вам пропоную послухати казку, яка називається "Пан Коцький".
В одного чоловіка був кіт. Набридло коту сидіти дома та ловити мишей, вирішив він покинути свого хазяїна та помандрувати світ за очі. Як вирішив, так і пішов до лісу. А в лісі на галявині побачив лисичку. «А ти ким будеш, легінь?» «Я пан Коцький», відповідає кіт. «Будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду», запропонувала лисичка. Згодився кіт. Лисичка забрала його до своєї хати, і зажили вони разом щасливі. Якось зустрів ту лисичку в лісі зайчик. «Лисичко, сестричко, прийду я до тебе у гостину, хоч порозмовляємо трохи». А лисичка на то до нього: «Вибачай, друже, але я зараз жінка пана Коцького, то він тебе на шматки розірве». Здивувався зайчик та й поділився цією новиною з вовком, ведмедем та диким кабаном. Звірі дуже здивувалися, і закортилося їм побачити того пана Коцького. Вирішили вони його запросити на обід. Вовк каже: «Я принесу м'ясо, щоб було у борщ». «А я буряків та картоплі», каже дикий кабан. «А я меду принесу на закуску», каже ведмідь. «А зайчик нехай їх запросить», сказали вони усі разом.
Прибіг зайчик до лисичиної хати та й чекає, поки вона вийде. Вийшла лисичка і бачить, що біля її хатки стоїть зайчик і увесь тремтить. «А чого ти прийшов?» – питає. «Просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти зі своїм паном Коцьким прийшла до нас на обід». «Добре, – каже лисичка, – ми прийдемо. Але ви усі поховайтеся, бо він вас на шматки розірве». Зайчик щодуху побіг до звірів та й розповів їм усе. Звірі всі поховалися, як лисичка казала. Ведмідь поліз на дерево, вовк засів за кущем, кабан зарився в хмиз, а зайчик за пнем сховався. Приходять лисичка зі своїм паном Коцьким. Як тільки кіт побачив, що на столі м'яса багато, став м'явчити. Мяу, мяу, мяу. А звірам здалося, що він кричить «Мало, мало, мало». Тим часом пан Коцький скочив на стіл та й почав їсти, аж за вухами лящить. А як наївся, то простягся і спить. Аж тут прилетів комар та й вкусив кабана за хвіст. Не витримав кабан та крутанув хвостом. А кіт подумав, що то миша, та як стрибне. Перелякався кабан, схопився та навтіки. А пан Коцький теж злякався, скочив на дерево та подрався туди, де сидів ведмідь. Як побачив ведмідь, що кіт лізе прямо до нього, то думав, що хоче його з'їсти, і став лізти все вище і вище. А угорі дерево, звичайно, тонке, і не витримало ведмідя. Як гепнеться ведмідь з дерева прямо на вовка, як схопляться вони обидвоє, як деременуть звідтіля, тільки їх і бачили. А зайчик за ними забіг не знати куди. Багато часу минуло чи мало, зібралися ті звірі разом та й собі розмовляють. Який малий той пан Коцький, а мало нас усіх не поїв.
Чи сподобалась вам казка? Я думаю, сподобалась. А назвіть мені, будь ласка, героїв казки. Так, це кабан, лисичка, вовк і кіт. Чому господарі вигнали кота із дому? Тому що він був який вже старий і не ловив мишей. А чому його так боялися звірі в лісі? Тому що йому лисичка розказала звірям, що він дуже страшний і лютий звір.
Молодці, дітки. Діти, зараз ми з вами пограємо в дидактичну гру, яка називається «Казкові загадки». Слухаємо уважно. Першу. Любі діти, коли я йшла, по дорозі це знайшла. Це хатинка невеличка. Ми у казці. Так, це рукавичка, молодці. Слухаємо наступну загадку. Від цієї булави змій позбувся голови. Прагне хлопчик будь хоч трошки схожим на Котигорошка. Молодці. Хто до нас прийшов на свято? Вередливий та пихатий. Вередлива та коза, ми у казці Дереза. Сидить півник на печі, їсть смачненькі калачі. Тут лисичка прибігає, мерщій півника хапає. Біжить котик рятувати, в лисички півника забрати. Так, це казка «Котик і півник». Знайшов півник колосок, змолов борошна мішок, пиріжки та калачі, мишенят не пригощав, бо жоден з них не помагав. Так, це казка «Колосок». Діти, я знаю, що ви дуже любите відгадувати загадки. Послухайте їх і скажіть, як звати героїв казки. Хоч у нього й шуба є, так як холод настає, він не їсть тоді, не п'є, і не ходить, і не гуляє, а у лігво спать лягає. Це хто? Так, це ведмідь. Слухай наступну загадку. Я руда, низького зросту, хитра я і довгохвоста. На курей я вельми ласа, в них таке смачненьке м'ясо. Вовку брату я сестриця, а зовуть мене Лисиця. Гострі кігті має, в подушки ховає, лазить все на плотик, а зоветься Котик, молодці. Пара довгих вушок, сіренький кожушок, скорий побігайчик, а зоветься Зайчик, які ви розумнички. В лісі є кравець чудовий, шиє звірам він обнови. Для ведмедя кожушки, для лисички сорочки, для куничок рукавички, а для білочок спіднички. Зайцю валянки на лапки, а собі пошив піджак. Хто кравець такий? Так, це їжак, молодці.
Наше заняття підходить до кінця. Я думаю, воно вам сподобалось, тому що ми сьогодні розмовляли про що? Про казки. Так, казка – це дитинство людства і його мудрість. Читайте і слухайте казки.